Доброго дня, я Головастікова Катерина Дмитрівна, учениця шостого А класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області. Сьогодні я вам хочу показати свій топ десять отруйних тварин світу. Мета мого дослідження – дослідити отруйних тварин та створити топ тварин за небезпекою отрути. Об'єкт дослідження – отруйні тварини. Предмет дослідження – отруйність тварин за їх небезпекою отрути. Задачі дослідження, які я поставила. Використовуючи інтернет-джерела, познайомитися з найотруйнішими тваринами світу, створити топ найотруйніших тварин та, та повідомити цікаві факти про них. На десятому місці у нас риба камінь. Можливо, риба камінь ніколи не виграє конкурс краси, але вона є настільки отруйною, що постраждалі бажають ампутацію ураженого місця, щоб позбавитися від мук. На дев'ятому місці мармурований равлик-конус. На вигляд, це дуже красива і мила істота, але вона є достатньо отруйною і непомітною. На восьмому місці у нас фугу. Фугу – це традиційна страва японської кухні. Її дуже складно і небезпечно готувати. Вона є з найотруйніших риб світу. На сьомому місці банановий павук. Бананові павуки у книзі рекордів Гіннеса від дві тисячі десятого року стали найотруйнішими серед павукодібних. Що цікаво, що ці павуки небезпечні не тільки своєю отрутою, але й своєю поведінкою. Вони не сидять на місці і не плетуть павутини. Вони мандрують по землі, ховаючись в будівлях, одязі, черевиках, автомобілях тощо. На шостому місці кільцевий восьминіг. Існує понад ста видів восьминогів, але іменно цей кільцевий восьминіг потрапив до нашого топу. Він дуже скритний і маленький, тому його достатньо складно помітити. На п'ятому місці у нас жаба дереволаз. Якщо ви колись побачите в лісах Центральної або Південної Америки ярку жабу, ніколи її не чіпайте, вона є дуже отруйною і небезпечною. На четвертому місці у нас тайпан. Це достатньо велика змія, вона може бути бути чорного, коричневого, оливкового або червоного з мідним відтінком кольору. Вона є достатньо помітною в пісках та іноді за камнями.
На третьому місці скорпіон. Скорпіони є дуже небезпечними, у них дуже сильний нейротоксин. Вони вбивають свою жертву хвостом, наприкінці якого є жало, де є той самий яд. А на другому місці у нас королевська кобра. Це найсмертоносніша змія у світі. Вона є достатньо великою і красивою, але вона дуже небезпечна і непомітна. І ось ця тварина, яка забере приз, найотруйніша тварина світу, це кубомедуза. Є і маленькі, і великі вони, але всіх їх об'єднує одне – у них є дуже довгі щупальця. Опік одної такої медузи може вбити за десять хвилин декілька людей. Вона дуже небезпечна, та її буває важко помітити. Висновок. На землі існує багато отруйних тварин, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я людей. Дану інформацію донести до учнів для їх безпеки. Перебування на природі потребує від людей бути уважними. Дякую за увагу. До побачення.